Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Просили показати мою шафу для прикрас. Ось показую, хоча на той момент я вважала, що це шафа просто для ванної кімнати, для моїх там усіляких баночок. І я кажу, що дівчата пишуть, вони такого не бачили. Я сама такого не бачила. Єдине, що я не можу зрозуміти, оце для чогось там. У мене стільки прикрас немає. Але коли я дізналася, що це для прикрас, і, до речі, тканина тут м, такий, як велюр, вона м'ягенька, така приємна. А може, це для сережок тут? І зараз дивлюсь, щоб мені... Оце дуже такі старі, старі вже прикраси. Це не дуже старі. О, мабуть, оце надіну. Щось в мене шия останнім часом не сприймає щось на шиї. Наділа і буду знімати. Щось я десь тиждень у мене я не можу, щоб будь-що було на шиї. Не можу. Тому буду знімати, ні. Повішаю на місце, нехай там і надалі висить. Нічого не буду одягати. Так, за крючечки. Все. Буду сьогодні без прикрас. Надіну лише каблучку та сережки, ото всі прикраси. Я не знаю, шия у мене десь тиждень вже не сприймає зовсім нічого. Отак одягаєш, і я ходжу, і воно мене якось так трішки мені дискомфортно. І думаю, що його одягати п'ятнадцять градусів, і треба швидко сходити на базар. Є в мене такий, дівчат, піджак. Мені дуже подобаються тут гудзики. І купувала я його, йому вже сто років. У мене <laughs> старий одяг. Але коли працювала в школі, я його одягала. Потім він такий драповий, тепленький, а знаєте, як опалення раніше давали? І воно начебто і по дрес-коду, і так. А зараз знов до шиї, що торкається, це вже не моє. Ой, морока. Ні, не хочу. Буду одягати те, що зручно, а не те, що І знаєте, такі речі, о, о, оце моє. Нічого ніде не торка. Треба цю прикрасу брошку зняти, тому що <laughs> я колись йшла по місту, думаю, що воно там таке? Хотіла сумку поправити. І згадала, що одягала, воно ж сюди. Але вона мені подобається, така маленька. Ні, зараз не хочу. І, до речі, це та футболка, яку я хотіла прибирати ворот. А потім думаю, ні, я подивлюся, тому що щось зупиняє. Що сказати не можу. Зараз ходімо з вами разом на базар. У нас незабаром обіцяють, що буде дощ. Хочу встигнути до цієї погоди дощової. Якщо ти вийшов і вже пішов дощ, то йди під деревами. Стала, стою під деревом, тому що накрапа дощ, і якось інтуїтивно я піджак зняла, а думаю, надіну я курточку, і це я не пошкодувала. Парасольку я не брала, ну зараз ще десятої години немає, а дощ обіцяли з тринадцятої. Нічого, погодка чудова, постоїмо трішки, подихаємо свіжим повітрям. Люди вже розсаду купують, у нас акація квітне. Так, зараз що я візьму? О, у нас помідори по дев'яносто, огірки по сімдесят, і сто помідори, редис тридцять п'ять, кабачата вісімдесят, капуста шістдесят п'ять. А я обожнюю, до речі, рожеві помідори, тому що вони чомусь мають і аромат, і смак. А от купувала просто червоні, взагалі, не тут, а взагалі. Щось вони були ніякі, навіть влітку. Добрий день!
Добрий, добрий.
Так, мені, будь ласка, пів кіла редиски і огірків.
Редисочки. Огурчик який крупніший, мельченький, який давай.
Та який буде? Поїмо! <laughs> Так.
Пів кіла? Смачненький, свіженький.
А я знаю, ви казали.
Так, пів кіла.
Ага. І, і редиски пів кіла, так.
тридцять п'ять редисочки, да? Можна на двадцяточку зробити?
А можна. Вам все можна. <laughs> Обожнюю ходити на базар, тому що і люди тебе знають, ти людей знаєш, вже якось і за рідних там інколи питають. В магазині, в супермаркеті такого немає. О, лаваш армянський, тридцять гривень, дві штуки. Ось так. Такі у мене сьогодні будуть покупки. Квітів у нас скільки. Теж розсада пішла повним ходом. Ще мені потрібно взяти яйця. У нас відбірні по п'ятдесят п'ять, добові по п'ятдесят. Що тут ще у нас? Цукор тридцять, яка вага там, не знаю, гречка тридцять і тридцять п'ять. Сіль шістнадцять. О, сода, мені треба соду взяти. двадцять два. Добре, що подивилася. Юлічка, ще сода за двадцять два, добре? О. Згущене молоко по шістдесят. Цукор п'ять кілограмів сто шістдесят. Ну, приблизно такі ціни. О, вже поклали мої покупки. О, до речі, томат-паста по п'ятнадцять гривень. Ну, в мене є. Але в супермаркетах вона дорожча, по двадцять п'ять, якщо я не помиляюсь. Так. Олія п'ять літрів, двісті вісімдесят гривень. А літр по шістдесят.
шістдесят п'ять. Там ровно літр.
Там літр, так? Угу. До речі, жіночка щойно казала, вона таку брала, їй до вподоби, тут рівно літр, і вона каже, добра. А в магазині скільки? сімдесят, вісімдесят п'ять. І, до речі, Юля каже, покажіть соуси, ціни. Каже, класні. А я дивлюся, дівчата, напередодні консервування, воно ще й в скляних баночках. п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, сорок сім гривень український. Ну, такі до борщу. Хм, цікаво. Так, ну все добре. Добре, що тут є такий навіс. І під дощем можна ходити робити покупки. Ось я дивлюсь, то наче сонечко виходить, то щось накрапає. Я хочу з Олею привітатися, де вона там. Я бачу, що у Олі є. А знаєте, як це називається? Мелодія вітру. Це з тоней, ракушки отак тоненько-тоненько робили. Вона мені розповідала, зараз її десь нема.
Отак. О, щось теж таке новеньке. І ще вона мені казала, ага, ось я бачу. М-м- оці, бо я їй позвонила, кажу, де вона трішки зайнята. Дивіться, це на водичку, у кого басейн, або там ще щось класти, і воно так буде плавати. Такі, вони за діаметром різні. Пов... Тут їх повно-повно. Колір різний. А, ось ще така велика. Нічого собі. Бачите, на водичку поклали. І така краса. Ой, я в мелодію вітра заїхала трішки. О, як гарно. Покладу. Бо вона десь там бігає, мотається. Там, каже, два пакети, я ще не розклала, хочеш, то подивися. Я кажу, так вони однакові. Вона каже, ні. За діаметром різні. Ну, треба їх буде розправляти. Подивіться, як воно гарно. Так, боже, я без Олі тут хазяйную. Тобто, розумієте, скільки там всього цікавого. В пакет всунула. Ой, так, зараз знов в мелодію вітру залізу. Треба обережно. Чуєте? О, це щось неймовірно. Оце так. Добре, буду бігти, скажу, що я поклала. Бо я її чекала, щось нема. Каже, Танюш, дуже зайнята. Так, все, я забираю свою торбу, свої покупки. Опс. Ой, і буду йти далі. Ну, ці нарциси, ну, вже якось відійшли, так? А взагалі, скільки всього тут цікавого. Цікаво, крізь сонечко накрапає дощ. Ось йду сквером, дивлюсь, у нас тут чорнобривці вже посадили, каштани квітнуть. Жарко сьогодні у курточки, але нічого. І начебто нічого такого я... О, а що це машина тут їздить? Тут не можна їздити. Порушника зафіксували. Нічого наче не купувала, торба важка.
Оце йдеш майже під парасолькою. Зараз покажу, що я купила на базарі. Так, взяла таке молочко. Тут пів літра, жирність два і п'ять. Зараз скажу для чого. Це щось з кумаською були у магазині. Я кажу, кумаська, ти краще мене бачиш. Так печива якогось захотілося. От інколи хочеться щось такого, знаєте. Але кажу, а подивись склад, якщо більш-менш, бо вона у мене теж дивиться все і слідкує, що там, що до рост-, до рота буде класти. Пробачте. І каже, і вона прочитала тільки там борошно, а потім ряд слів, яких я не розумію, якісь там цифри і все. Кажу, кума, коротше, не чіпай, поклади його. Кажу, зараз деше-, ну, дешевше, не дешевше, але коли ти знаєш, що ти їсиш, от так захотілося мені сьогодні зварити узвар і млинці на молоці. Млинці на молоці, такі солоденькі з ванількою зробити. Що їх там робити? Швиденько, але ти знаєш, що ти. Тому я лише півлітри взяла цього молочка. Це у нас, ну, майже наш місцевий виробник. Я там і масло вершкове купую. От, багато пити не хочу, а так трішки взяла масла, взяла п'ять пачок, але не собі, собі лише одну пачку. А йшла на базар, сусідка каже, візьми мені такого масла. Тут е, жирність вісімдесят два, я вам вже, я завжди вам його показую, дівчатка. вісімдесят два, це один і той же виробник, коштує вісімдесят шість гривень. Ну, я вам вже казала, за рахунок того, що далеко не везуть, Мені одна пачка, сусідки дві пачки, і потім сусідка ще дзвонить, і моїй кумі дві пачки. Кажу, добре, п'ять пачок беру. Е, соду взяла, я вам показувала. Ну, це щоб коли щось мити. Яйця теж на базарі. Ті, що по п'ятдесят п'ять я брала. Я завжди зі своїм лоточком ходжу, тому такі там ще по п'ятдесят були. Що я ще брала? Ага. Ри-, огірки та редис на п'ятдесят п'ять гривень. Оце і все. І що я тут несла? Все, серйозно, все. А чого воно має бути важким? А в мене рука, дивіться, яка червона. Ну от, такі покупки в мене сьогодні на базарі. Оце ж звичка, торбу на руку повісила, і мені так легше. І ще ручки так один від одного на відстані, і тоді сила тяжіння, вона начебто здається, що торба легше. Чого вона була важка? Чого? Бачите, яка рука червона. Це ж Таня так з базару йшла. Ще ж познімати квіти треба було зупинитися. Ну, такі моменти я люблю. Вирішила зробити собі каву, забула. Не хотіла дуже перегрівати, а так, щоб тепленька була. От. І хочу зараз відповісти на ваше запитання, яке ви мені, мені ставите. Поп'ю кави та буду далі бігти. Стосовно коментарів, дівчатка мені писали, що писали коментар, але потім його не бачать. По-перше, і запитували, чи видаляю я. Ні, я не видаляю коментарі. Чого б я ваші коментарі видаляла, дівчатка? Я видаляю коментарі ти отих, а так, то ні. Навіть я зайшла в аналітику каналу, там, де є опубліковані і на розгляді. І навіть там немає. YouTube інколи, коли вважає, що щось там є таке, ну, що він там може вважати, то я не знаю, то він кидає на розгляд автору каналу цей коментар. Там теж немає ваших коментарів. І зайдіть на вашу електронну адресу, з якою ви реєструвалися в Ютубі. Можливо, Ютуб вам туди якийсь лист надіслав стосовно цього. Подивіться. Можливо, десь щось там, хтось колись щось порушив, я не знаю, буває таке, що на день або там на добу, або ще якось не можна писати коментарі. Я таких моментів не знаю, дівчатка.
Якщо я бачу коментар, я одразу відповідаю. Я передивилася, немає. Я навіть там є така функція, не відповіли на коментар. Я натискаю, нема там ваших коментарів. Так, зараз поп'ю кави. Перегріла трішки. Та можна було б і молочка додати, але вже нехай. Мої дорогенькі, я буду, мабуть, закінчувати відео, тому що я чекаю на дзвінок. І ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!